Українська бронетехніка отримає новітню систему ситуаційної обізнаності Vegvisir Core. Система використовуватиметься для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажів транспортних засобів в Україні. Естонсько-хорватська компанія розробила нову систему ситуаційної обізнаності для екіпажів бронетехніки у 2022 році. Vegvisir розробляють відповідно до військових стандартів НАТО. Екіпаж усередині бронемашини може бачити не лише своє безпосереднє оточення, а й ворожі позиції в режимі реального часу на відстані до 10 кілометрів. Система застосовує камери, датчики та алгоритми обробки зображень на 360 градусів.